Чому він не змінюється? Да? Багато хто чекає, що він зміниться, якось усвідомить, виправиться, да, і попросить вибачення. Але нарцис, він не бачить у собі проблеми. Ви повинні розуміти, що в його розумінні це просто всі надто чутливі, усі якісь вразливі і взагалі просто йому виносять мозок. Для нього контроль – це спосіб виживання. Він не шукає близькості, він шукає влади. І тому для нього будь-який спосіб домовитися сприймається як загроза в його підсвідомості. Ти не можеш вилікувати людину, яка насолоджується твоїм болем. Розумієте? Сприйняття кохання – це біль. Оце така психопатична ситуація, да, в них в голові. Але є одне но. Нарциси – це їх можна порівняти як і залежних. Тому що є два-три відсотка нарцисів, які готові змінитися, і їм просто потрібен поштовх.